На жаль, в цьому році я не бачу на картах якогось переможного прапору. Корона Росії паде. 2-3 роки це точно, це 100% треба чекати. Тому Всесвіт, він не просто так його тримає. Путіну треба побачити, що Україна перемогла. Все буде добре, тому я вас дуже прошу заспокоїтися і не хвилюватися. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні я відповідаю на ваші запитання. Дуже багато запитань у вас до мене накопилося, тож давайте переходити до них. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати, що на цьому тижні ми розігруємо ось такий неймовірний подарунок. Це блендер від компанії Smeg. Він дуже крутий, він дуже, знаєте, мені дуже-дуже подобається, тому що він, знаєте, дуже класно і стильно підійде на вашу кухню, я впевнений на 100%. Що вам потрібно зробити? Написати, підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати коментар. Ну, наприклад, можете написати, яке наступне для наступної передачі ваше запитання, і я обов'язково на нього відповім. Ну що, друзі, поїхали! Ну, напевно, топ-2 запитання – це коли закінчиться війна і коли помре Путін. Що чекає цю скотину, зараз ми побачимо. Коли ж він помре? Ну, на даний час, поки смерті, на жаль, я його не бачу, але я бачу його страждання. Повірте мені, друзі, знаєте, коли я чую, чому Бог допустив так, що Путін живий зараз, а не помер, я хочу вам нагадати, що те, що зробив Путін, він повинен пережити весь негатив, всі види страждань на цій землі перед тим, як трансформуватися в ще гіршу оболочку. А це пекло, я впевнений, що його чекає там жахіття неймовірне. Але я хочу вам сказати, що параноя цієї людини, вона починає не просто брати вверх, вона його дуже глобально починає з'їдати. Тобто ми бачимо, що ситуація, яка в нього відбувається, він параноїть. Я бачу, що є дуже багато проблем зі здоров'ям. Я бачу, що є дуже багато проблем з тим, що в нього є дуже багато депресивних ситуацій. Він всього боїться, він від цього ховається. Це дуже класний знак того, що людина, вона дуже, по-перше, боїться смерті, бо дуже багато хто мені задавав питання, чи може бути так, що ця людина з собою щось зробить.
То мені здається, що маючи ось в даний момент розклад і, в принципі, я так здогадуюсь по його психоенергетичному типу, навряд чи він з собою зможе таке зробити. Бо він, знаєте, така людина, яка дуже боїться смерті і навпаки намагається якось так причепитися до цього світу. Але я можу сказати, що саме оце бажання причепитися, бути якимсь головним у цьому світі, воно може дуже погано, а не може, а воно вже погано на нього впливає, і ми бачимо, що людина просто сходить з розуму, і це, в принципі, зрозуміло, його ненавидить весь світ. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що смерть Путіна, вона буде дуже для нього дуже-дуже така, знаєте, мучительна, і буде дуже його, оці всі його недуги, вони будуть дуже сильно і глобально його мучити. Але я хочу пояснити вам, найбільше страх Путіна – це поразка в війні. І для нього найжахливіше, що може статися, це побачити цю поразку. Тому перемога України поставить крапку взагалі в його енергії, в його здоров'ї, в його житті. Тому Всесвіт, він не просто так його тримає. Путіну треба побачити, що Україна перемогла. Наступне запитання, яке ви мені задавали, це що чекає на Росію? Які дати можуть для Росії бути небезпечними? Отже, давайте дивитися на цю ситуацію. Мені самому дуже цікаво, давайте подивимося. Так. Ну, дивіться, перша ж карта, яка випадає в самому центрі, це карта вдови. Тобто ми бачимо, що Росія падає з кожним днем все нижче, нижче і нижче. Ми бачимо на даний час карту смерті, яка випадає на Росію. Ми бачимо, що дуже багато бідних людей там взагалі ситуація, вона дуже критична і в економічному плані, і в фізичному плані, і в психоемоційному плані. Тому наразі я можу чітко вам сказати і запевнити всіх, хто мене зараз дивиться. Корона Росії паде. І це падіння, воно викличе дуже великий збій взагалі у людей. Тому що ви можете собі уявити, все життя росіяни вірили в своїх царів, і, в принципі, вони їх оправдовували, вони показували, що вони можуть, що вони сильні, що і всі настільки повірили в те, що Росія велика і могуча держава, що зараз для Росії прийняти той фактор, що вона нефіга не могуча, вона нефіга нічого не значить, як і не значила раніше, розумієте?
І ми бачимо, що саме Україна, вона ставить на коліна цю країну. І в них шок, тому що вони до цього вважали українців просто русскими, але селюками, що які там, знаєш, оце по сусідству, умоотсталі селюки, які там десь проживають. Розумієте? То на даний час ми бачимо, що Україна зовсім не така. І слава Богу, що на даний час багато хто з вас це також бачить. Тому я хочу для вас пояснити і сказати, що Росія падає, Росія розлетається. Знаєте, мені дуже хочеться, щоб це було дуже швидко, бо саме запитання, які самі дні для Росії небезпечні. Але мені хочеться вам сказати, що небезпека, вона для Росії вже кожного дня. І кожен день він стає все гірше, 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 гірше для них. Тобто в них немає якихось небезпечних днів, в них вже небезпечне життя почалося. І побачите, чим далі буде, тим гірше. Чи можуть бути влітку якісь теракти дуже такі складні, важкі, які дійсно можуть знищити якісь дуже важливі об'єкти в Україні? Чи це може бути навіть і серед просто теракти якісь саме дуже багато ракет? Давайте дивитися. Будуть. Будуть. І, знову ж таки, їх реакція на наступи нашої країни, вони будуть сходити просто з розуму, тому що вони наразі намагатимуться зараз максимально вести позицію налякати українців. І найголовніше, що розпорядження Путіна, воно дійсно показує, що він хоче знову і знову, щоб, ну, до того, він каже, що в такому форматі, що до того, поки ви не здастесь, я не перестану вас бомбити саме отакими от ракетами, ось такими от нападами, отакими і все. Але ви повинні розуміти, що наше ППО 80% справляється зі своєю роботою. За це їм невелика, неймовірна, вибачте, неймовірна дяка, тому що саме завдяки цим людям всі оці трагічні ситуації могли б помножитися на 3, а то й на 10 разів. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що теракти будуть. Але я бачу, що сила ППО настільки правильно сформована, правильно енергетично, все буде добре, тому я вас дуже прошу заспокоїтися і не хвилюватися.
Наступне питання про економіку нашої з вами країни. Що чекає економіку країни? Яке майбутнє нашої країни саме влітку буде? Економічний стан, звичайно, хочеться для себе зрозуміти. Отже, перше, що ми бачимо. Ну, звичайно, я нічого нового вам не скажу. Я не скажу вам, що все буде супер класно, я не скажу, що там буде якась позитивна ситуація. На жаль, ми всі прекрасно розуміємо, де ми живемо зараз. Ми всі прекрасно розуміємо не те, що де, а в якому стані ми живемо зараз. Це егрегор війни. Егрегор війни, він сам по собі витягує всю енергетику людей. І замість того, щоб люди направляли свою енергію в якісь заробітки, в якийсь розвиток, війна забирає всі ці сили з людей. Тому ми повинні розуміти, що літо буде надскладним фінансово для багатьох українців. Тому я не можу сказати, що буде важка ситуація, дуже важка ситуація, але вона буде. І ще про позитивне. Як я й казав до того, може хтось з вас дивився моє відео, я казав про те, що дуже класне буде кінець літа. Тому що я бачу, що дуже багато вродить земля, бо зараз енергія землі дуже сильна, дуже активна. Я вам даю 100% гарантію, що буде дуже і дуже плодовита в цьому році у нас земля. Надплодовита. Тому з голоду ми не помремо, а найголовніше, що нам? Поїсти смачно, правильно, з'їсти паляницю, борщика, ну і то все. А далі переживемо. Тож, друзі, я дуже вас прошу, без негативу, в позитивному ладі, і давайте шукати якісь нові можливості заробити, якщо ви застрягли в тому енергетичному положенні, що ви зараз без роботи, шукайте себе в чомусь іншому. Не треба застрявати і казати, ой, я не можу щось собі знайти. Все залежить від нас. Наступне питання, яке, напевно, кожен хоче почути, це відповідь на це запитання, коли окупанти почнуть відступати. Все ж таки, що, коли це відбудеться, який період, зараз ми з вами подивимося. Ну, я вам скажу одразу, що літо, воно дасть нам дуже класну енергетику нового чогось. Ну, це в будь-якому випадку, це буде нова історія, нова енергія і нова сила, яка прийде до нас, як я вам і казав, це переродження все ж таки такого фінікса. Але хочеться мені вам пояснити і розказати, коли ж все ж таки можлива активний відступ, то це не раніше наступного року, друзі. На жаль, в цьому році я не бачу на картах якогось переможного прапору, хоча я дуже хочу зараз помилитися, я дуже хочу, щоб воно відбулося в цьому році. Але давайте ми на даний час побачимо все ж таки весною наступного року. Давайте ми подивимося в ту сторону, давайте побачимо, що там буде відбуватися, тому що на даний час я бачу, що раніше весни наступного року не відбудеться якихось глобальних відступів. Але те, що в цьому році однозначно ми з вами пройдемо активну фазу війни, це 100%. І останнє запитання на сьогодні, але не останнє по значенню, це питання про Крим. Коли ж все ж таки Крим буде нашим? Я дуже багато розповідав вам про те, коли це буде, як це буде. Я дуже розказував, що чекає Крим, але давайте, знаєте, ситуація кожного разу міняється, тож давайте зараз побачимо все ж таки, що чекає країну. Точніше, Крим. Отже, в першу чергу мені хочеться сказати, що це буде, знову ж таки, в літній період. Це буде такий літній кінець літа, початок осені. Це буде в цей період. Це буде період, коли буде відбуватися якась масова атака, це буде якась активна дія, це буде 100%, даю вам 100% гарантію, що це буде саме в якісь влучення, це буде якась боротьба за Крим. Це не буде так, знаєте, що там просто його віддали. Ні, Крим просто так нам не віддадуть, нам потрібно його забирати. Я впевнений, що просто зараз не до нього, як в цілому. Нам потрібно забрати ті міста, які зараз окупували, а Крим це буде останнім таким штрихом, такою вишенькою на торті, яка 100% вже буде відбуватися уже в самому кінці війни. Але хочеться вам сказати, що це буде не цей рік, можливість того, що це буде в наступний рік, можливо, але все ж таки там 2-3 роки це точно, це 100% треба чекати, тому що з Кримом не все так однозначно. Хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що все одно території будуть належати Україні. І ніяких інших варіантів абсолютно не буде. Також я хочу сказати вам цю інформацію, що для того, щоб нам роз'єднати енергетично Росію з Кримом, в першу чергу треба поговорити про міст, Керченський міст. І я подивлюся, що Ну, одразу я бачу, що випадає три карти. Мені випадає дві карти військових, тобто там 100% буде відбуватися навіть на цьому мосту. Можлива, ймовірна ситуація, що на цей мост будуть підривати, битися біля того мосту. Тобто щось з цим мостом буде пов'язане і, скажімо так, вони будуть тікати через той міст, вони щось там будуть через воду, через міст, але щось з цим буде пов'язано. Дуже багато людей я бачу, що гинуть саме біля того мосту. Щось там буде таке відбуватися, щось там відбудеться, чи якийсь, може, якийсь взрив дуже великий, чи може вибух, точніше, вибачте, чи може це буде якась інакша ситуація. Але там, ще раз кажу, там помре дуже багато людей. І знову ж таки, мені важко зрозуміти, це що чи може це будуть військові, чи може якісь люди, але це 100% буде битва за Крим, і вона буде дуже жорстока. Я вам одразу кажу, що це буде доволі така серйозна ситуація. Тому для тих, хто дивиться мене в Криму, всім привіт, чекайте на наших хлопців і дівчат ЗСУ. Ну що, мої незламні, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дуже хочу вам подарувати ось отакий подарунок. Це крутий блендер від компанії Smeg. Все, що вам потрібно зробити, це бути підписаним на мене, поставити лайк цьому відео і обов'язково, друзі, написати коментар, бо саме по коментарях я вибираю переможця. І чекаю вас у себе завтра. І не забувайте, друзі, з вами був, як завжди, я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Па-па!